Make it blues.
Добрий вечір, шановні мислителі, бунтарі і ті, хто досі не впевнений, чи це подкаст, чи реальність. Ви на нашому філософсько-саркастичному стендапі, де ми не просто ламаємо четверту стіну, ми її деконструюємо, аналізуємо і на її уламках будуємо нову, але вже з етичним каркасом. Сьогодні у нас на сцені справжній грім серед постмодерної ясності, буря в склянці патріархальної моралі і, чесно кажучи, наша улюблена людина, яка могла б написати критику чистого розуму, але вирішила натомість затролити ваш світогляд. Колись вона добряче пройшлася по гетеросексуалістах. Так-так, тих самих, що вважають, ніби їхній дім – це фортеця, а не просто квартира з IKEA із лісним котом. А тепер вона бере на мушку нову ціль – поборників дітонародження. Так, ті самі, що вірять, ніби сенс життя – це згенерувати ще одного платника податків. Отже, приготуйтеся не просто до сміху, а до екзистенційної кризи зі смішками. Зустрічайте: неповторна, невгамовна і, якщо чесно, трохи страшна, але тільки для мізогінів і любителів гендерних ролей. Катя!
Я Катя. Я не скажу, скільки мені років, бо як тільки скажеш, люди або радять вже народжувати, або питають, чого ще не народила, або шепочуть, вона вже пізно народила. Українці, до речі, чомусь думають, що жіночий вік – це як стиглість банану. 2 дні і все, викидай. Я кажу, не дочекаєтесь. Але сьогодні я хочу поговорити не про себе. Сьогодні я тут, щоб подякувати одній унікальній, чарівній і надзвичайно продуктивній категорії людей. Я говорю, звісно ж, про чайлдфорс, або, як у нас їх називають, народюки, ті самі, зоряні батьки хаосу, еліта випадкової репродукції, люди, які вірять у долю, а не в контрацепцію. Вони не просто батьки, вони митці, вони створюють шедеври наосліп. Їхня філософія проста, та якось воно буде. І знаєш, справді якось воно є, якось дитина є, якось квартира знімається, якось хтось бабусею стає у 40. Але при цьому головне, вони щасливі. І голосно. Завжди голосно. Я особисто обожнюю народюків, бо вони живе нагадування, що весь мій Google календар, бюджет на 2 роки вперед і курс дитячої психології – це просто магічне мислення, тільки зі слайдами. Бо поки я занотовую яйцеклітини, кількість versus якість, хтось у Бердичеві під пісню «Черемшина» робить дитину в багажнику «Жигуля» і називає її «Шардоне». Не тому, що благородне вино, а тому, що більше нічого не запам'ятали з вечора.
Народюки – це люди, які не бояться майбутнього, бо вони про нього просто не думають. У них дитина з'являється швидше, ніж думка «а чи я готовий?». Вони живуть за принципом спочатку шок, потім весілля. У них усе навпаки. Спочатку діти, потім знайомство, потім розбір, хто був на тому весіллі. Це як фільм Крістофера Нолана, тільки замість геніального сценарію п'яна теща і суд за аліменти. Знаєте, як відрізнити народюка? Він вам ніколи не скаже: «Ми з партнером обговорили і вирішили завести дитину». Він скаже: «Ну, якось воно вийшло, але вже звикли». Дитина для нього – це як кредитка з Приватбанку. Десь колись підписав щось нетверезою рукою, а тепер щомісяця платиш і молишся, щоб не було пені. А ще народюки просто обожнюють ділитися досвідом. Особливо, якщо ти бездітна. Вони дивляться на тебе, як моряк на юнгу перед бурею, і кажуть: «Та ти ще не жила, поки не народиш». І ти така: «Ну не знаю, я сьогодні пила каву гарячу, не відчищала підлогу від пластиліну і не вела переговори з трирічним терористом про шкарпетки. Можливо, я ще трохи живу». Найбільше мені подобається, як народюки бачать час. У них своя матриця. 20 – пора народжувати. 30 – ти вже стара. 40 – якщо ти чоловік, ще все можна почати. Якщо жінка, йди розгрібай льох і сади картоплю, бо кому ти вже треба з твоїм паспортом і вищою освітою. Я пробувала зрозуміти цю логіку. Але там логіка не живе. Там живе, ну, воно сам якось сталося. Там живе, ой, та якось витягнемо. Це як варити борщ із закритими очима. Кидаєш усе, що є, молишся і чекаєш. І в кінці всі плачуть. А ще сильніше тато, коли бачить ціни на дитячі підгузки. І я не засуджую. Чесно, народюки – це дзеркало суспільства. Вони нагадують нам, що у світі, де купити шафу з IKEA складніше, ніж зачати дитину, сміятися – це вже форма виживання. Тому наступного разу, коли народюк спитає: «Катю, коли ти вже народиш?», я відповім: після того, як ти навчишся користуватись презервативом без участі Святого Духа. Знаєте, в цьому світі є речі, які взагалі не мають логіки. Наприклад, щоб взяти дитину з притулку, треба пройти квест. І не просто знайди ключ у кімнаті, а підпиши довідку у 8 інстанціях, здавай аналізи, пиши автобіографію, яку буде читати якась тьотя з соціальної служби, і шукати, де ти там двічі не згадала слово «любов». І якщо ти не пройшов психотест, якщо у тебе нема квадратних метрів, запасного серця і вівсяної каші в коморі, все, ти негідний. Не людина, не батько. Але щоб народити свою, взагалі нічого не треба. Ні ліцензії, ні дозволу, ні навіть адекватності. Можна прямо зараз, на зупинці, з пляшкою пива в руці. І знаєте що? Чорси аплодують. Вони такі: о, молодці, так тримати, ще одна душа у світ страждання. І стоїш ти такий, дивишся на все це і думаєш, це точно еволюція? Бо щось схоже на саботаж здорового глузду.
Моя знайома хотіла вдочерити дитину. Вона прийшла в центр, а їй кажуть: "А у вас є стабільний дохід?" Вона: "Так, я працюю в IT". "А у вас є чоловік?" "Ні, але я маю квартиру і кішку". І тут у них вже починається коротке замикання. Кішка? А раптом вона дитину з'їсть. А ви не веганка часом, бо діти мають їсти котлети. І вона така: "Та я б уже сама з'їла котлету, тільки дайте мені ту дитину". А їй: "Ні, вибачте, у нас тут соціальна відповідальність". Але в той самий день я бачила жінку в маршрутці, яка тримала немовля і одночасно палила айкос, розповідаючи комусь телефоном: "Та я з ним тільки бо він уміє красти нормально, а ті до того всі були просто імпотенти і інваліди". І дитина сидить у неї на колінах, всотує цю романтику життя, і ніхто не каже: "Гей, а може, не треба?" Бо це ж її дитина. А от чужу спробуй тільки взяти. Тебе запитають, чи ти ходив до психолога, чи маєш дідуся, чи не проти православної освіти, і чи не ображав мух у дитинстві. І чайлдфорси стоять на своєму. Треба мати своїх дітей, щоб були схожі на тебе. Та я іноді в дзеркало дивлюсь і думаю: може, не треба, не дай Бог ще одна така морда бігає по світу, лякає собак. А вони – ні, гени – це святе. Наче характер, культура, тепло – це неважливо. Головне, щоб дитина мала твої вилиці і твою алергію на пил. І головне – це гасло чайлдфорсів: чужі діти, чужі проблеми. А свої – значить проблеми з хештегом благословення. Я бачила, як одна мама плакала над зламаним планшетом і кричала: "Я народила трьох, щоб мене хтось любив, а не щоб мене били за те, що відключили інтернет". І ти дивишся на цю родинну ідилію і думаєш, може, варто було завести кота. І роутер. Чайлдфорси дуже не люблять думку, що можна просто допомогти комусь, хто вже є, бо їм важливо, щоб це було їхнє творіння. Ідеально. Якщо з моменту зачаття вони не хочуть дитину, вони хочуть проєкт. Від старту, щоб знати, що це їхній сировинний матеріал. А ті, що вже в інтернаті, то як наче браковані. Хоча браковані – це якраз ті, хто це все придумав. Я думаю, якщо в майбутньому буде штучний інтелект для перевірки батьків, він першим ділом заблокує всіх, хто каже: "Та я якось народжу, якось виросте". Бо це якось уже виросло. Воно сидить у притулку, чекає. А суспільство йому каже: "Ні, вибач, ми хочемо свіженьке, з полички, щоб пахло новим. І щоб на упаковці було написано "без попередньої травми". І поки для того, щоб завести дитину, треба просто забути презерватив. А щоб вдочерити, пройти кола пекла, ми будемо мати те, що маємо. В кого десятеро, ті в шоці, в кого жодного, ті винні. А ті, хто хоче допомогти комусь із уже народжених, мусять заповнювати анкету з пунктом «Укажіть, чим ви будете годувати дитину, якщо в магазині закінчиться молоко».
І варіант любов'ю там не приймається. А якщо впишеш авокадо, то ще й психіатра викличуть. Чайлдфорси – це як свідки Єгови, тільки з підгузками. Вони теж приходять без запрошення і питають: ви вже подумали про спасіння вашого роду? А я така: я взагалі-то хотіла булку купити, а не слухати лекцію про овуляцію. Вони постійно твердять: ти не розумієш, це таке щастя, маленькі ручки, маленькі ніжки, маленьке серденько. А я думаю, а як щодо маленької зарплати, маленького часу і маленької ймовірності, що ти хоч колись поспиш? Я вважаю, що чайлдфорси – це оптимісти на стероїдах. Люди, які дивляться на світ з його економічними кризами, екологічними катастрофами і тіктоком, і такі. Та, мабуть, саме час влити в цю лайняну купу ще одну істоту, яка потім мене зненавидить. Старші народюки часто кажуть, а в наш час народжували й без квартир. І ти така, так, і саме тому ми зараз живемо в багатоповерховому тетрісі, де хату дістають через срач і заповіт. І головне, чайлдфорси не зупиняються. Їх не хвилює ні війна, ні інфляція, ні ціна на гречку. У них одна мантра – діти – це головне. Навіть якщо ти не маєш що їсти, головне, щоб було кому їсти ще менше. Вони обожнюють повторювати – справжній сенс життя – це передати себе далі. Серйозно? Передати себе далі? Я що, флешка? Вони хочуть залишити слід в історії, але замість книг, винаходів чи музики залишають ще одну бідолаху, яка буде розчаровуватись у житті і слухати Козловського. В чайлдфорсів є культ болю. Типу, ти не жила, поки не народила в маршрутці без анестезії під пісню Тіни Кароль із акушеркою, яка спить стоячи. Вони реально це романтизують, наче чим важче було, тим благородніше. Життя – це гра на виживання, і перемагає той, у кого найменше зубів, але найбільше дітей. Мені здається, чайлдфорси – це не люди. Це програма, протокол. Якщо бачать порожню матку, активується скрипт. Виправити помилку, створити людину, назвати її Тимур, навчити кричати в ТЦ. І коли я чую, а ти не боїшся, що помреш одна? Я така, а ти не боїшся померти під крики дітей, які досі не можуть знайти свій лівий кед? Бо врешті-решт і я, і ти помремо. Але я, можливо, перед цим ще й висплюсь. Ну от уявіть собі, Child Force, фанат репродуктивного апокаліпсису, бачить безхатьку під мостом і такий: оце вона, ідеальна матір моїх 15 дітей, справжня жінка, натуральна, не зіпсована освітою, фемінізмом і зубною щіткою. Підходить, бере за руку, а вона: ти хто взагалі? А він: я твій рятівник. Твоє лоно – це храм. Хочу, щоб у тебе було стільки дітей, що вони самі один одного всиновлювали. І він реально веде її додому. До себе. А додому – це картонна коробка поруч. Каже, я не багатий, але багатодітний у потенції. Цитує, дасть Бог зайку, дасть і лужайку. У його варіанті дасть Бог зайку, а лужайку зробимо з матраца і двох пакетів з-під цементу.
Чайлдфорси – це ті, хто щиро вірить, що дітям не потрібні ресурси, їм потрібна любов і повітря, і картопляна шкірка. Він каже, наші діти харчуватимуться енергією Всесвіту, а на ніч я їм читатиму Біблію, поки вони не втратять свідомість. Чайлдфорс бачить безхатьків не як жертв системи, а як невикористані інкубатори. Каже, зате дитина не буде в боргах, бо нічого немає, з нуля до зірок. Тут стає ясно, що він вірить у Дарвіна, але тільки в той абзац, де виживають найбільш обісрані. У нього навіть план був – діти – це інвестиція. Потім навчити їх грати на гітарі, поставити з капелюхом біля метро і все, пасивний дохід. А вона – мій останній пасивний дохід вкрав мої шкарпетки, і я досі не можу це пробачити. Він думав, що бездомність – це просто легка фаза перед материнством, типу дівчина в пошуках гнізда. Каже, природа сама все вирішить. А вона так, природа вже вирішила, я живу з котом і гріюся від вентиляції АТБ. Він із пристрастю, я бачу в ній потенціал. Вона пройшла через все – наркотики, мороз, два сезони життя під каналізаційною решіткою. Це ж майже підготовка до пологів. Вона, а ти через що пройшов, блін? Через батут дитинства в ТРЦ і моральну кастрацію тіктоком. Він ще підбиває, твоя матка як Чорнобиль, стара, але здатна на сюрпризи. А вона, мій цикл тепер як графік маршрутки, непередбачуваний, небезпечний із запахом вогкості. А він, уявіть, маленькі ніжки бігають по асфальту, маленькі ручки простягають на хліб. Він каже, ви знаєте, діти дають сенс життя. А вона, га, знаю. Саме тому я тепер живу під мостом. Вони мені все пояснили. Я їм життя дала, а вони мені спальний мішок. І ще сказали, мам, ти сильна, ти впораєшся. Отже, підсумуємо. Чайлдфорси – це люди, які вірять, що без дітей ти просто технічна помилка природи. Вони як фанати футболу, але замість голів радіють колікам і нічним пробудженням. Їхній улюблений слоган «А ти ще не народила. Ну ти ганчірка, а не людина». Мені здається, їхня головна мотивація не любов до дітей, а страх, що без потомства їх забанять у клубі дорослих. Якщо хочеш взяти дитину з притулку, готуйся пройти всі кола пекла бюрократії. Це ніби подаєш заявку в космічну програму, де тестують на стрес і витривалість. А народити дитину – це як вийти на вулицю в тапках і халаті. Ніхто не питає, чи готовий ти, скільки грошей і чи можеш забезпечити. Просто зробив і вільний, хоч у в'язницю. Що вбиває в чайлдфорсах, так це їхня непохитна віра, що всі, хто не хоче дітей, просто лінуються або чекають на кращий момент, який ніколи не настає. Вони готові влаштувати рейд на твою свободу, мов спецназ. І не дай Бог скажеш, що не хочеш, почуєш лекцію про природний обов'язок, так ніби ти забув сплатити податки на дітей.
Пам'ятаєте того хлопця, який пристав до безхатьки? Оце і є їхній рівень аргументації. Не маєш дому – народжуй. Вони так зациклені на ідеї народити будь-якою ціною, що забувають просту логіку. Діти – це не трофеї. Це не здобутки в списку досягнень. Це живі люди, які колись можуть згадати всі твої помилки. І найжорстокіше, що я зрозуміла, чайлдфорси хочуть, щоб світ був як їхній дитячий майданчик. Гамірно, хаотично, всі сваряться, плачуть, хтось чогось хоче, а потім хтось падає і кричить. А якщо ти не хочеш в цей каламут, ти виглядаєш, мов людина з іншої планети, сухарем, егоїстом або забобонною машиною без серця. Отже, друзі, якщо не хочете втрачати розум, нерви і власне життя, не слухайте чайлдфорсів. Вони будуть казати, що дітки – світло в кінці тунелю. Але насправді це світло холодильника, коли встаєш вночі перевірити, чи ще живі. І замість релаксу – медитація на те, як спіймати няню або вкрасти 5 хвилин сну. Моя порада – народжуйте, якщо хочете, але не тому, що хтось сказав, що без дітей ви ніщо. І хай ваша найбільша відповідальність буде вибрати, що сьогодні на вечерю, а не як пережити дитячий істеричний апокаліпсис без шизофренії. Дякую, я Катя, і пам'ятайте, життя – це не черга в пологовий, це вільний вибір, а не обов'язок з племінним рекордом. Щастя вам, і хай діти будуть у тих, хто реально хоче в них жити, а не у тих, хто просто боїться тиші.
От і все на сьогодні, друзі. Дякую, що були зі мною і витримали цей потік правди без цензури. Якщо сподобалось, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Ваші думки – це як кава для мого мозку, вони мене надихають і тримають на плаву. Бережіть себе, думайте своїм головою і пам'ятайте, життя – це не обов'язок, а вибір. До зустрічі в наступному відео.